Бачу, що включено.
Слава Ісусу Христу! Кадило Тобі приносимо, Христе Боже, як приємний запах духовний, прийми пренебесний свій жертовник, зішли нам благодать Пресвятого Твого Духа. Проти плоті воді з душею Божою, збійнику, непроста любові все Христос, Син Святий. Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благі душі наші. Слава вишнім Богу, і на землі мир, у людях благовоління, слава вишнім Богу. Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою.
Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
<clears throat> За мир, за спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святий Боже, церкву, з'єднання всі, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, що з вірою, побожністю і страхом Божим входить до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за високопросвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за весь причет людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За бережений народ, за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне село, місто, країну, і за те, що віри живуть в них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недуже, страждаючих, полонених, за спасення, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За рабів Божих, яким поминання днес творимо блажену пам'ять, то, що проститися всякому прорішенню, як вольному і невольному, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб на суду стати на страшному суді Христовому і оселити душі і в країні живих, в місті світлому, де всі святі праведні спочивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитись нам від усякої скорби і гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Благо і співдусі Господеві, співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, сповіщати зарання милість Твою і істину Твою на всяку ніч, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
Ще й ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоє влада і Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Господь воцарився, в красу зодягнувся, Зодягнувся Господь у силу і перепоясався молитвами святих Твоїх. Спаси, спаси нас, і він бо утвердив вселенну, вона не порушиться молитвами святих Твоїх. Спаси, спаси нас, свідоцтва Твої вельми вірні, а домові Твоєму, Господи, належить святість на довгі дні, молитвами святих Твоїх. Спаси, спаси нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. І єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти ізволив Ти спасення нашого ради, а воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один Святої Тройці рівнославим із Отцем і Святим Духом спаси нас.
Ще мирі Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими помінувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий чоловіколюбець Бог, єси, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнемо Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо Тобі, алілуя, і перед лицем Його сповіданням, і псалмами воскликнем Йому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо Тобі, алілуя, бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо Тобі, алілуя.
Молитва Господи Боже, що Господа нашого, Твої ангел Христі служить нам, разом з нами слава Господа. Слава честь Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Благословений ти завжди завжди, нині повсякчас на віки вічні. Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадімо до Христа, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти співаємо Тобі, алілуя.
Боже, святий, що святий перебуваєш на ти ж буття все
Апостоли, мученики, пророки, святителі, преподобні і праведні, що добре подвиг звершили, віру зберегли, маючи сміливість до Спаса, за нас його, як благого моліть, молимося, що спаслися душі наші. Пом'яни, Господи, благі рабів Твоїх, що в житті нагрішили, прости, бо ніхто не є безгрішний, тільки ти, що можеш і померлим дати упокій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, зо святими упокой, Христе, душі рабів Твоїх, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Як початки єства насадителеві творіння, вселенна приносить Тобі, Господи, богоносних мучеників, їх молитвами в мирі глибокому, церкву Твою, громаду Твою, Богородиці ради збережи многомилостивий.
Бо Ти святий єси, Боже наш, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Благословений хто йде в ім'я Господнє, благословений, хто не пристожий саме царство Твоє, що стоїш над херувимами завжди, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас.
Безсмертний
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
святий. Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Веселіться в Господі і радуйтеся, праведні, душі в блаженстві перебуватимуть. Веселіться в Господі і радуйтеся, праведні. До Галатів послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, Писання, передбачивши, що Бог оправдає погане вірою, дало Авраамові наперед цю благовість: у тобі благословляються всі народи. Так, отже, ті, що мають віру, благословляються з вірним Авраамом. Усі бо, які покликаються на діла закону, під прокляттям, бо написано: проклят кожен, хто не пильнує, щоб виконувати все, що написано в книзі закону. А що ніхто законом не оправдується перед Богом, ясно, бо праведний вірою буде жити. Закон же не від віри, бо каже, хто чинитиме його приписи, той буде ними жити.
Тобі пряму будьмо уважні, засвяти серцях наших, чоловіколюбче, Владико, нетлінне світло Твого Бога пізнання, відкрий очі нашому нашому розумі Твоє світло повідання, страх блаженних заповідей, що ми перемішли всі тілесні похоті, впровадили до
Алілуя, алілуя, алілуя. Візвали праведні, Господь вислухав їх, і від усіх скорбот їх ізбавив їх.
думаючи діти, що Бога нам ти просвічення до життя нашого Христа Господи, славу славимо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим, Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки вічні.
Алілуя, алілуя, алілуя. Багато скорбот у праведних, і від усіх них ізбавить їх Господь. Алілуя, алілуя, алілуя. Блаженні, яких вибрав і прийняв ти, Господи, і пам'ять їх з роду в рід. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, як Ісус був у дорозі, сказав хтось до нього: я піду з тобою, куди б ти не пішов. Ісус озвався до нього: лисиці мають нори, птиці небесні гнізда. Син же чоловічий не має де голови преклонити. До другого сказав: іди за мною, та той відповів: Господи, дозволь мені передше піти та поховати мого батька. Лише мертвим ховати своїх мертвих, сказав Ісус до нього. Ти ж іди проповідай Царство Боже. Інший сказав: я піду за тобою, Господи, але передше дозволь мені з моїми домашніми попрощатися. Ісус сказав до нього: ніхто, поклавши руку на плуг і озираючись, не здатний до Царства Божого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Коротенько розважаючи над сьогоднішнім Євангелієм, такі три думки Господь Бог Ісус Христос дає нам до розважання. Перша, цей чоловік, який каже: піду, куди б ти, Ісусе, не пішов. Ісус йому каже, що каже, навіть лиси мають нори, птиці гнізда, а син чоловічий не має де голови преклонити.
Це нам нагадування про те, щоб ми пам'ятали, що ми на землі є тимчасово. І будь-яке майно, яке ми собі тут здобудемо, воно для Царства Небесного є нічого вартим. Навіть той наш будинок, так, прийде час, нас з нього винесуть, занесуть туди на горбочок, знаєте, і навіть його нам не треба буде. Другий чоловік, який приходить, якого Ісус сам кличе, так, каже: ходи за мною, той каже: дозволь мені похоронити мого батька. Ісус так, може, трошки десь, здавалося б, зневажливо каже: лиши мертвим ховати своїх померлих. Тобто це означає, що той, хто є покликаний іти за Ісусом, вже живе не життям цього світу, а повинен пам'ятати, що повинен жити життям Царства Небесного. І ось, власне, ця остання третя думка, це ось цей третій чоловік, який каже: дозволь мені йти попрощатись з моїми домашніми. А Ісус йому каже: кожен, хто, поклавши руки на плуг і озирається, не здатний до Царства Небесного. Це означає, що якщо ми, це навіть в нашому земному житті, якщо ми за якусь справу взялися, то її треба доводити до кінця.